Єрусалиме. Он там на пагорбі височіє, розбудувавсь Єрусалим. Від нього непокора віє. Христос терпить його, жаліє, народ скував жорстокий Рим. Прибув обіцяний Месія про правду научати їх, та в них була своя затія, що запозичили від змія і так помножували гріх. Ще від Авеля почавши, вони лили невинну кров, закони Божі занедбавши, Господніх слуг каменувавши, небес відкинули любов. Христос Месія йшов у села, простував, простуючи в Єрусалим, та не лишав і новосела, душі замучені джерела він чистив, свідок Никодим. Ось міста вже могутні стіни, стоїть замислений Христос. В крамницях золото, рубіни, в серцях немає ж переміни, духовний діється хаос. Проводив він безсонні ночі, молився за оцей народ, зорять сумливо слізні очі, уста промовили ж пророчі: у тебе більш нема нагод. Тебе бажав я рятувати, як квочка під крилом курчат. Як лине мати до дитяти, ти ж не пустив мене до хати, тебе безвірний душить чад. Тому і нас він закликає спішити в тінь Господніх крил, допоки сонце ласки сяє. Таких він ждав і виглядає, тож віримо, він дасть нам сил. Нехай Христос між нас витає, хоч доки доля іноді ж бурляє, бо він не спить і не дрімає, його правиця нас тримає, пильнує, мов орел орля. Амінь.
Амінь.